Привіт, малята! Послухайте вірш. Цінуй життя, воно єдине. Цінуй життя своєї родини. Цінуй життя, як сонце в небі. Цінуй і бережи. Як ви розумієте ці слова? Що може загрожувати життю людини?
Пожежі, дорожні аварії, наводнення, вибух газу, враження струмом. Які ви знаєте казки, в яких герої не берегли своє життя і нехтували правилами безпеки? Котик і півник, Колобок, Козенята і вовк, Троє поросят. Які рятувальні служби викликають під час небезпеки? Швидка допомога, поліція, газова служба, пожежна служба. Діти, а чи ви знаєте номера виклику різних рятувальних служб? Номер 101. Це яку службу викликати треба? Пожежну службу, якщо десь щось горить. Номер 102. Це яку службу викликати треба? Поліцію, якщо хтось раптом намагається зламати двері в хату. Номер 103. Яку службу викликати треба? Швидку допомогу, коли людина дуже захворіла. Номер 104. Це яку службу викликати треба? Газову службу, якщо почули запах газу. Поглянь на картинку, знайди зайвий. Це транспорт спеціального призначення. Дякую за увагу. До побачення!